Відбувається вакуумний заміс тіста. Сюди попадає борошно і очищена вода, і без доступу повітря під вакуумом іде заміс тіста. Тісто замішується і потім воно видавлюється через матриці того виду, якого необхідно макарони, щоб були.
Так, без втручання людини автоматизовано відбувається замішування тіста для майбутніх макаронних виробів на рівненському підприємстві «Віліс». Борошно просіюється та під тиском подається до ємності. Далі усі процеси від самого упакування рухаються по лінії автоматично, що дозволяє зробити продукцію абсолютно безпечною.
Лінія працює приблизно тонна, тонна 200 за годину. Від початку процесу до фінішу процесу проходить приблизно 3 години. Процес сушіння проходить 11 рівнів, 11 ярусів. Макарони проходять 11 ярусів, тому що різке сушіння також не можна, проходять 11 ярусів згідно технології, яка вироблена у всьому світі.
Підприємство працює 27 років, виготовляють понад 16 різних видів макаронів. Готова продукція компанії експортується до 20 країн світу. Мають 6 ліній для виготовлення макаронних виробів, одна з яких для локшини швидкого приготування.
За цей період часу ми поміняли буквально 4 технології. На сьогоднішній день у нас технології саме нові. Запустили недавно завод по макаронах швидкого приготування. Приблизно 20 тонн на добу. На сьогоднішній день підприємство виробляє в середньому на добу біля 80 тонн і 10 тонн повідла.
Якість майбутньої продукції залежить не тільки від якості сировини, а й обладнання, на якому виготовляються макарони. Адже процес створення не такий простий, як здається. Останні лінії, які встановлені на підприємстві іноземного виробництва. Аби їх придбати, користувались державними програмами підтримки.
Ми брали програму 5-7-9 для того, щоб заплатити 50%. Це приблизно 20-25 мільйонів ми заплатили із кредитних коштів. Аби не було цих коштів, не було б обладнання, не було б росту Віліса.
Сьогоднішні потужності підприємства не межа. Найближчим часом планують збільшувати лінію виробництва локшини швидкого приготування, адже на неї є попит як в Україні, так і за кордоном. Окрім того, готуються до виготовлення макаронів твердих сортів. Для цього мають у співпраці з аграріями вирощувати певний сорт зерна та встановити млин.
Партнерами заключити угоду і об'єднатися з фермерами і побудові нового млина, який нам потрібен під тверді сорта. На сьогоднішній день ми вже замовили, посіяли нам біля 3000 гектар під тверді сорти. От, і плануємо на слідуючий сезон, це з липня-серпня місяця, випускати повністю тверді сорти.
Таке розширення підприємства дозволить створити нові робочі місця. Загалом їх стане близько 250. Свою продукцію компанія реалізовує як в Україні, так і світі, експортують до 20 країн. Таким чином, в області, де є значна сировинна база у вигляді зерна, розвивають виробництво з доданою вартістю. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.